Під найбільшою загрозою Одеська затока, потім забруднення ці будуть просуватися вздовж узбережжя в сторону Дунаю, румунського узбережжя, а також північної частини болгарського узбережжя. Ви знаєте, там велика кількість курортів знаходиться, так, відомих, і це значно погіршить привабливість. Ну, я не кажу вже про наші курортні зони, так, чи, можливо, буде там в Одесі збиралися, планували відкрити окремі пляжі вже в цьому році, але чи дозволить, скажімо, санітарно-епідеміологічна обстановка, чи дозволить взагалі відкрити ці пляжі. Тому в першу чергу, що буде відбуватися? Велика кількість забруднюючих речовин, які потрапить в Чорне море, спричинить так зване, ну, переудобрення, значить, морських акваторій і так звану евтрофікацію. Евтрофікація – це цвітіння води, спричинене розмноженням великої кількості мікроскопічних водоростей, бактерій, яке рано чи пізно, ну, фактично завершується тим, що утворюються величезні безкисневі зони і завершується масовими заморами риби, гідробіонтів, все живе викидається на берег. Це ми спостерігали. Спостерігали в ті роки, коли в нас максимально найбільш сільське господарство було на найвищому рівні, коли дуже багато добрив, хімікалій використовувалось, море вже не витримувало, і ми спостерігали масове цвітіння. Масове цвітіння, воно змінює прозорість води, воно погіршує якість морського середовища, погіршує, ну, тобто привабливість наших курортних місць, падає різко і таке інше. Тому я думаю, що це забруднення, яке, забруднюючі речовини, які потраплять у спочатку в Одеську затоку, потім заповнять шельф північно-західної частини Чорного моря, буде мати вплив до Болгарії. Я не знаю, чи турецьке узбережжя постраждає від цього, але наше західне узбережжя гарантовано будуть дуже негативні процеси.